У професійно-технічному училищі міста Бердичева відбувся практичний захід зі збирання дронів. Так, навчально-патріотичний захід під гаслом «Від минулого до майбутнього через науку. Проєктуємо перемогу разом» поєднує профорієнтацію, прикладну освіту та національно-патріотичне виховання молоді. Під час заходу учні училища мали змогу взяти участь у практичному занятті зі складання безпілотних літальних апаратів. Учасники ознайомилися з усім процесом – від початкової збірки та програмування дронів до їх випробування на відкритому майданчику. Такі події покликані зацікавити молодь у сучасних і суспільно важливих професіях, зокрема у сфері безпілотних технологій, яка стрімко розвивається в умовах війни. Україна активно нарощує власне виробництво дронів, і це вимагає нових фахівців, інженерів, техніків та операторів. Тож молодь, яка сьогодні навчається збирати дрони, вже завтра може долучитися до зміцнення обороноздатності держави.